Також ще одним об'єктом, однією третьою особою, яка безпідставно отримала персональні дані дітей, є Іринков Артем В'ячеславович.
Знову ж таки, єдина школа, яка нам дала інформацію, хто ж виготовляв ці карточки і кому були заплачені гроші, це був ліцей 9, номер 9. От, чомусь всі інші школи цієї інформації нам не надали. Значить, до відповіді було долучено от такі от квитанції. Значить, згідно яких Іринков, приватний підприємець Іринков Артем В'ячеславович, отримав кошти у розмірі там по одній 31 430 гривень, по другій 1707 гривень. Увага, від батьківського комітету. Значить, згідно правил ведення бухгалтерського обліку, оплачувати може кошти надавачам послуг чи товарів або фізична особа, або юридична особа, але знову ж таки через фізичну особу, дані якої зазначаються в документі. Так. Очевидно, що батьківський комітет не є ні фізичною, ні юридичною особою. Хіба би в 9-й школі зареєстрували перед тим тут, в чому я особисто сумніваюся. Головне не те. Головне те, в цій історії головне те, що коли ми почали детальніше вивчати особу Іринкова Артема Віталійовича, В'ячеславовича, значить, ми натрапили на кілька статей в інтернеті досить шанованих і поважних засобів масової інформації одеських, де цей чоловік, за словами цих сайтів, значить, описується скандал, пов'язаний з цим чоловіком в Одесі, коли в Одесі намагались встановити подібні системи в школі. От. Тоді це називався Одеська турнікетна афера. Значить, що відбулося там? Там, крім всяких фінансових махінацій, які розповідаються в цих статтях, журналісти розкопали те, що на ім'я цього чоловіка зареєстрований домен в інтернеті BDSM сайту. Хто не знає, що таке BDSM, це садомазохістського спрямування сайти. В руках цього чоловіка знаходиться база даних учнів 10 шкіл Тернополя з фотографіями і з анкетами.
Він має доступ до інформації про переміщення, як вже казала Ольга, в реальному часі дітей з школи в школу. Ми нічого не хочемо прогнозувати, фантазувати, але в принципі, коли одне до другого скласти, зрозуміло, що люди, які замішані в таких от скандалах, не повинні би були мати доступу до таких персональних даних.